п'ятого березня відбулись фінальні ігри відкритого кубку Бродівської територіальної громади з волейболу серед жіночих команд пам'яті Андріюка Володимира Антоновича, вчителя фізичного виховання Берлинської школи. Фінал проводився на підтримку дев'яносто третьої бригади Збройних сил України «Холодний Яр». З дев'яти команд-учасниць турніру у фінал вийшли три: В К «Радехів» місто Радехів, В С К «Єдність» місто Броди, В К «Орбіта» місто Броди. В К «Радехів» почергово перемогли «Орбіту» з рахунком два нуль та В С К «Єдність» з рахунком два один. В матчі за друге місце В С К «Єдність» перемогла В К «Орбіту» з рахунком два один. Володарем кубку стала волейбольна команда з міста Радехова, а фіналістом бродівчанки з В С К «Єдність». Переможці та фіналісти були нагороджені представниками Бродівської міської ради кубками, медалями, грамотами. Громадська організація Федерації футболу Бродівського району провела визначення та нагородження найкращих гравців команд та кубку. Кращим гравцем В К «Орбіта» визнано Ірину Савчин, краща в В С К «Єдність» Тетяна Салій, кращою в В К «Радехів» стала Софія Березюк. Приз кращої гравчині турніру дістався Аліні Кирильчук з В К «Радехів». Кращі гравці були нагороджені відзнаками, грамотами та тортами.